Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. У минулому, в минулому відео я просила вас написати мені різні питання. Мені майже ніхто не написав, мені написала тільки одна дівчинка, її нік Just Terry. Вона написала мені шість питань, і на деякі з них є дуже великі відповіді, тому я відповім сьогодні на її питання. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Давайте розпочнемо з першого питання. Перше питання: як ти придумала свою ос? Я насправді не знаю, як я її придумала. Я просто вирішила зробити якусь дівчинку, але я хотіла, щоб вона була з білим волоссям, тому я зробила. Але у мене було навіть більше осок. Елізабет — це саме останнє. У мене була ще одна, це вона, вона теж була Елізабет, але з іншим волоссям. Було ще одна, вона була з коричневим, я майже не пам'ятаю її зовнішності. Тому я не знаю. Але якось я її, якось я придумала Елізабет, тому зараз вона і є. Друге питання. Який мультфільм чи серіал тобі подобається? Мені дуже подобається мультфільм Gravity Falls. Я його передивилась шістнадцять разів. Та зараз дивлюсь сімнадцятий раз. Це мій найулюбленіший мультик. Серіали я майже не дивлюсь. Але мені дуже подобався серіал «Дивні дива». Я більше дивлюся фільми, а не серіали. Тут не згадувалось про фільми, тому на фільми мій улюблений я не відповім. Третє питання. Скільки мрієш мати підписників? Насправді я не задумуюсь над цим. Мені хоча б тисячу мати. А далі як буде. Наступне питання. Який твій улюблений колір? Мій улюблений колір – це чорний та зелений. Також мені трішки подобається червоний та синій, але все рівно улюблені це чорний та зелений. П'яте. Як ти придумала свій канал і чому знімаєш саме Току? Чому знімаю саме Току? Я думаю, це тому, що мені в той час дуже сильно подобалась Тока, і в мене не було інших ігор, які я б могла б знімати.
Тому я обрала саме Току. Як я придумала свій канал, я подумала, що я хочу собі канал, тому я вибрала Току. Також я дуже довго думала над назвою. Я придумала назву, коли я гуляла зі своєю подругою. У нас було багато варіантів, але я чомусь обрала назвати Sleepy Toca. Тому зараз і є цей канал. Хоча насправді мені не дуже подобається мій вибір, що я обрала саме Току, тому що ця гра стала мені нецікавою і я взагалі поза відео в неї не заходжу. І останнє шосте питання: який стиль одягу тобі подобається? Насправді мені подобається довгий одяг, але щоб він не був сильно оверсайз. Ну і не сильно, щоб був він обтягуючий, щоб був більш-менш нормальний. Але оверсайз я не дуже люблю. Також я люблю простий одяг та також чорний одяг. А якогось іменно стилю у мене немає. Відео вже підходить до кінця. Всі питання, на які я відповідала, відносяться до мого реального життя. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!